Вітаю! В ефірі програма «Власна думка». Наближається Новий рік. І саме тому ми вирішили запитати у жителів нашого міста, що було цікавого за цей рік у вашому житті, які приємні моменти ви візьмете з собою у новий 2013, які приємні спогади у вас залишаться про 2012 рік дракона, де збираєтеся зустрічати та з ким новий рік, та чи є у вас взагалі новорічний святковий настрій. Саме про це ми будемо говорити у нашій сьогоднішній, можна навіть сказати, святковій програмі. Що приємно у вас сталося за рік? Що хотілося б, які спогади хотілося б і у 2013 з собою?
Приємного нічого.
Що взагалі нічого?
Взагалі нічого. А у 13-му подивимося, може, щось буде краще.
А що хотілося б побажати усім жителям міста, своїм рідним, своїм друзям?
Ну що, здоров'я, щастя, здоров'я, <coughs> успіхи у всьому. Що ще? Хай бажання їх, щоб ви виповнили бажання їх. То, що вони хочуть, щоб то і сталося.
Наближається Новий рік, всі ми готуємося його зустрічати. Де і з ким ви плануєте зустрічати Новий рік?
А хто з них сам не знає. Бабушки немає, вмерла, сам остався. Діти далеко. А де зустрічати буду хто? То таке діло.
А з сусідами невже не дружите, не спілкуєтеся?
Ні, дружимо з сусідами. Ну, сусіди своїх сім'їв усіх.
Так, тобто і у вас традиція – це родинне свято, треба з родиною, так?
Да. Ну, як тут, може, діти приїдуть, тоді з дітьми буду зустрічати. Може, я поїду до дітей. Оце таке буде свято.
А що вам запам'яталося за 2012 рік? Щось приємне, щось...
Бандитизмом, більш нічим.
Чому ви так?
А так воно є, це правда. Нічим. Ви подивіться, що в нас робиться.
А що хотілося б? А що ви сподіваєтеся від Нового року, наприклад?
Нічого. Верховної Ради нема, нічого нема в нас. Ми живемо зараз де? У висячому положенні. Нічого в нас нема. Так чи ні? А ну.
А що побажати хотілося б?
Побажати, щоб вони робили. Не думали тільки про свій бізнес, про своє, а щоб про людей трошки думали.
А людям що хотіли б побажати?
А людям самого найкращого. Щоб трошки вони воспрянули духом. І
Наближається Новий рік, і усі ми йдемо з якимись хорошими думками в Новий рік. Це така традиція, щоб і Новий рік був для нас добрим. З якими думками ви йдете до Нового року?
Ой, ми думаємо, що все благополучно, <laughs> кінця світу немає. Дай Бог, пенсія хороша. Продукти, пожалуйста, купили, так що все хорошо.
А що хотіли б побажати жителям міста, району, своїм рідним, друзям?
Здоров'я, щастя. Ну, дітям, щоб все було хорошо в них там, знаєте, щоб батьки до них хорошо відносилися, а і до стариків, звісно, молодь, щоб відносилася правильно, ну, як це раніше нас учили. Ну, і всього хорошого, всього самого хорошого. Хай в новому році збуваються всі, як кажуть, всі мечти <laughs> щоб збулися в новому году.
Щоб Новий рік був вдалим, хочеться. І в мене, і в моїх оточуючих, близьких, друзів, і взагалі всіх взагалі.
А щось приємного сталося за рік 2012? Є що пригадати?
Да, дуже багато чого. І приємного, і неприємного.
А із приємного, наприклад, що у вас сталося?
Наприклад, мої діти мене завжди радують на роботі, успіхи. Багато чого.
Тобто можна сказати, що в цілому рік 2012 пройшов успішно.
Да, хорошо.
А що хотілося б побажати усім напередодні Нового року, привітати, можливо, зі святами, і з новорічними, і з різдвяними?
Да, я хочу всіх привітати і хочу, щоб всі були більш дружними друг до друга, більш внимательними і проявляли більше позитивних емоцій друг до друга, а не негативних, <laughs> навпаки.
Ну що ж, бажаємо, щоб це ваше бажання здійснилося у новому році. Дякуємо. Як ви плануєте зустрічати Новий рік?
На работе.
На роботі? А як у вас стосунки з колективом? Ви одне одного вітаєте? Чи є у вас якісь традиції?
Обязательно, обязательно. Вітаем, все, як положено.
А що хотілося б побажати усім?
Здоровье, счастье, чтобы были хорошие внуки, дети. Вот такое.
Наближається Новий рік. Як ви до нього готуєтеся? Як ви готуєтеся зустрічати?
Ну, готуємося, як завжди. Бачите, он голову бабушки купила, вона буде холодець варити. І ялиночку, да. Ну, в кругу сім'ї. Може, діти приїдуть, а може і ні. Кожний по-своєму.
А чим вам запам'ятається рік 2012? Щось приємного? Пригадаєте?
Ні, в мене тільки одне нехороше. Муж після операції був, то мені цей год дуже поганий. Дуже поганий.
Ну, але ж зараз він почувається добре.
Да, сейчас хорошо.
Тож можна сказати, що в Новий рік ви підете з новими позитивними думками, так?
Ну, дай Бог, дай Бог, щоб було все хорошо в следующем году, бо цей год дуже нехороший, дуже нехороший.
А що хотілося б побажати усім жителям міста, району, нашої країни?
Саме головне здоров'я. Саме головне здоров'я, а все остальне приложиться. І роботи побольше. Щоб була робота, щоб діти не гуляли, щоб у них була робота і зарплата.
Дякую.
Спасибо, і вам теж.
Ну, як обычно.
Ну, а як зазвичай, які у вас традиції родинні, можливо, є?
Ну, за столом сімейним.
Тобто зустрічаєте у кругу сім'ї, так?
Да.
Так, а це також ваша сім'я, так?
Да, семья.
Скажіть, а ви вже підготували одне одному подарунки?
Так.
А придумали бажання, яке загадаєте у новорічну ніч?
Так, придумали.
Чи у вас воно завжди якось повторюється, чи кожного разу хочеться щось нове?
І міняється побажання.
А що хотілося б побажати усім жителям міста? І району, і нашої країни?
Здоров'я, щастя, добробуту. Все само найкраще.
З якими думками ви взагалі, от ваша родина йде до Нового року?
Не очень, чтобы очень.
Ну що, нічого у вас хорошого не сталося за рік 2012?
Ні, нічого. Хорошого нічого.
Але ж ви ходите, посміхаєтеся, це вже добре. Тобто, якщо у вас є позитивний настрій, це вже добре, це вже означає, що не все так погано, як здається. Ну що ж,
Хотілося б лучше. Ну, с Новым годом вас, удачи, здоровья, до свидания.
Самими найщирішими, найяскравішими і взагалі я бажаю всім щастя і ніколи не треба не опускати руки і на все найкраще надіятись, що все одно Новий год – це праздник. І я вважаю, що ніколи не треба похмуро його зустрічати.
то ви вірите у ту прикмету, як зустрінеш Новий рік, так його проведеш, так?
Так, да.
А що приємного запам'яталося з 2012 року?
Ну, в смислі, що приємного? Ви про раду, або про які-то свята домашні, або...
Взагалі у вашому житті, що вас найбільше торкнулося, що вас найбільше порадувало у 2012 році?
<laughs> В принципі, нічого. Ну, що може радувати? Зарплати низькі, безработица наступає. Яка може бути радость?
А у родині у вашій, можливо, щось хороше сталося, у когось ювілей відсвяткували?
Конечно, ребенок поступив на бюджет, це большой праздник. Я считаю, что сейчас, в данный момент, учеба очень сложна и высокооплачиваема.
О, ну ви бачите, так.
И, в общем, у нас така радость.
Ну що ж, ми бажаємо, щоб це була не єдина радість у вашому житті, щоб продовжували і щоб ваша дитина продовжувала вас радувати новими успіхами у навчанні, щоб після навчання отримала хорошу роботу. І бажаємо також вам усього найкращого. Дякуємо вам.
Щасливо.
Наближається Новий рік. Як ви готуєтеся його зустрічати? З яким настроєм?
Нормально, як завжди. Як завжди.
В кругу сім'ї, з дітьми.
В кругу сім'ї, з дітьми.
А що ви робите для того, щоб підняти собі новорічний настрій, щоб створити у себе вдома новорічний настрій? Якось прикрашаєте будинок?
Ялинку ставимо.
Вже придбали чи, можливо, вже і встановили?
Ні, зараз.
Зараз будемо купувати.
Ні, зараз йдемо. Ялинку поставимо.
Так. Скажіть, будь ласка, а з якими думками ви йдете до Нового року?
Ну, як кожна людина нормально йде, щоб в новому році сподіваємося, що буде краще. І влада до нас повернеться лицем, да, до народу, а не чимсь другим.
А щось хорошого у вашому особистому житті сталося за цей рік? У вашій родині?
Та ні, ні, наоборот. Все ниже, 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 хуже, як обычно. Уровень народу падає.
Ну, невже ні в кого не відсвяткували ніякого свята у кругу родини, яке б запам'яталося і на наступний рік?
Ні, ні, ну ні, ну, та ні.
Ні, з друзями, з родиною зустрічаємося цілий рік.
Ні, ну, не, зустрічались, конечно.
На всі праздники, на все, на дні народження, на все.
А так, уровень жизни падає з кожним роком, да. Если,
От того, що хуже стало жити, нема такого, що не собираємося, не зустрічаємося. Як жили, так і живемо. Надіємося на лучше.
ну, кожна людина надіється, що в новому році буде краще, да.
Скажіть, будь ласка, дівчата, з якими думками ви йдете до Нового року?
В очікуванні чогось гарного, приємного.
А як будете зустрічати, з родиною чи з друзями?
Спочатку з родиною, а потім з друзями.
А ви вже підготували подарунки своїм рідним?
Ні, ще не вспіла.
Ще не підготували? Так, ну але ще час залишається, тож можна встигнути ще щось придумати. А взагалі, які подарунки ви зазвичай даруєте? Ви щось купуєте чи надаєте перевагу подарункам, які виготовляєте своїми руками?
Власноруч.
А що, наприклад, ви готуєте?
Ну, ялинкові прикраси виходять. Ну, да.
Листівки, так? Розмальовуєте? Так, ну що ж, і ще таке запитання. От що б хотілося б побажати у новому році усім жителям міста, усім друзям, усім школярам, студентам?
Всього самого найкращого, щоб студенти здали сесію, була в них стипендія, школярам добре закінчити навчальний рік, а всім жителям добра і щастя.
Дякуємо і вам того ж у новому році. А з якими думками ви йдете до нового 2013 року?
З якими думками, щоб було все хорошо, як то кажуть.
А що хотілося б побажати у новому році?
Всім щастя, здоров'я всім. О, ну, все найлучше, як то кажуть.
А ви вже підготувалися, придумали, яке бажання загадаєте у новий рік?
Ну, от, щоб в мене одне желання, щоб було, як то кажуть, всім жити не обідно. Ну, стабільність. І щоб
Ну що ж, бажаємо вам, щоб у новому році це бажання обов'язково здійснилося. Новий рік та новорічні свята кожен готується зустрічати по-своєму. Хтось готується зустрічати у родинному колі, хтось у колі друзів. Але кожен з нас готується до нового року із приємними, позитивними думками. І головне, щоб ці позитивні думки залишилися з нами протягом усього року. Адже, як говорять, як зустрінеш Новий рік, так увесь рік і проведеш.
Тож ми бажаємо усім, щоб ви йшли до Нового року лише з позитивом, щоб із минулого року, з 2012-го, ви взяли з собою лише добрі уроки, позитивні моменти і згадували їх протягом 2013-го. Те, щоб ваше життя складалося лише із щастя, щоб у вас було міцне здоров'я. Тож ми приєднуємося до усіх побажань, які пролунали сьогодні у нашій програмі. І на цьому завершуємо програму «Власна думка». До нової зустрічі у новому році та нехай вам щастить!